У цьому відео покажемо, що встановлення тканинної ролети на вікно – це зовсім не складно. Почнемо з елементів для глухої частини вікна. Протягуємо жилку у тримач. Для зручності витягуємо бокове кріплення у тримачі. Відламуємо зайвий елемент. Увага! Лише для глухої частини вікна. З'єднуємо вішак з тканинотримачем. Знежирюємо поверхню віконної рами. Знімаємо захисну плівку з клейкої стрічки та приклеюємо ролету до глухої частини вікна. За бажанням, знявши ролету з тримачів, вішаки можна прикріпити шурупами до віконної рами. Вушко з'єднуємо з заглушкою та фіксуємо в металевому обтяжувачі. Пронизуємо жилку у вушко та натягуємо її вздовж вікна. Натягувач жилки кріпимо до рами шурупом. Фіксуємо жилку у натягувачі та прокручуємо до повного випрямлення. До тримача ланцюжка приклеюємо двосторонню клейку стрічку. Фіксуємо у ньому ланцюжок, після чого приклеюємо до рами. Увага! Ланцюжок має бути не надто натягнутим, щоб ним було легко керувати. Формуємо вішак для відкривної частини вікна. З'єднуємо вішак з тримачем.
Розміщуємо ролету на стулці, затискаючи щільно защіпками вішака. Формуємо натягувач жилки для відкривної частини вікна. Затискаємо його щільно до стулки. Повторюємо дії з жилкою та ланцюжком, як в першій частині відео. Ось і все. Встановлення тканинної ролети завершено.